Доброго всім дня. Ну, по-перше, ви ще так не дуже надійтеся, що вам ті гроші раз-два дадуть, бо я з цим проектом бігала цілий рік, а нарешті ця постанова була прийнята. Але в першу чергу, ніж почати розказувати про нашу асоціацію, наші досягнення, все ж таки хочу подякувати проекту РМТ, пану Андрію. Вони мені дали можливість Словакії потрогати, пощупати і побачити, що ми повинні бути не тільки в каналізаційних трубах, ми повинні бути ефективними менеджерами для того, щоб розраховувати і показувати людям, як ми можемо реально зекономити наші кошти. Так, з чого почну? Асоціація ОСББ «Лучани» налічує 15 об'єднань співвласників. Кожне об'єднання має власний рахунок, а асоціація робить адміністрування. Будь-якої господарської діяльності ми не ведемо і не вважаємо себе суб'єктом господарювання. Тому, враховуючи реалії сьогоденні і вчорашні, я вас дуже прошу, я вас благаю. Будь ласка, давайте не наробимо собі купу проблем, з яких потім не зможемо вилізти. Ми об'єднання – це колективний замовник. І ніякого господарювання я не веду, я лише замовляю послуги для власників квартир і все. І, будь ласка, якщо в когось є проблеми по ліфтах, звертайтеся. Все ж таки є депутати, серед всіх депутатів міста можна знайти одного, який піде все-таки вам на зустріч, бо йому треба електорат. Пообіцяйте йому, що все ж таки ви на слідуючих виборах підпишетеся під тим, що він знову пройде в міську раду. І тоді вам буде простіше. Тепер стосовно розрахунків, прошу далі. Значить, в першу чергу, ніж, звичайно, почати розрахунки, ми шукали причини, що нам треба почати, що нам треба робити. І ясно, при розрахунках ми, в першу чергу, було єдиною вимогою для мене особисто, це прорахувати так, щоб люди, платячи, ну от я так скажу на прикладі просто, платячи за опалення 5 гривень, щоб вони не платили за опалення 5 гривень, а платили 4,90. Отака була вимога, тобто додаткових коштів ніяких необхідно буде віддавати. Це наш такий розрахунок, я вам зараз покажу математику, і ви всі можете її побачити на сайті про ОСББ. Я виклала цю всю презентацію і реально зробити ці розрахунки. Тому, звичайно, перше був енергоаудит. Ну, знову ж таки, дякуючи РМТ, нам попало безкоштовно зробити його. І ми побачили всі плюси і за, і проти. Все ж таки ми всі вчили математику і вміємо 2 додати 2 і ще його відняти, щоб та сама сума вийшла. Тому, ясно, враховуючи на те, що, крім того, враховуючи те, що ми лідери в ОСББ, ми повинні настільки переконати, я ще за фахом вчитель, тому я повинна знайти такі аргументи, щоб мої мешканці зрозуміли на 120%, що таким шляхом іменно треба йти, не іншим. Я повинна долучитися до кожного. Ви зрозумієте, якщо в мене є один Ой, таке негарне слово назву гладіолус, а він є, в кожному у нас будинку він є. Я йду до нього і стукаю до тої пори, поки він не каже: Юля, а чого це я не зрозумів це вчора? Доступно, реально і нормально. Тобто ми ефективні менеджери, ми повинні знайти такі аргументи, щоб вони зрозуміли, що це правильно, бо по-іншому ніяк. Далі наступним етапом це, звичайно, є робота, ну, не заважає, це є робота з мешканцем психологічна. І немаловажним, давайте далі, немаловажним, звичайно, фактором є це надання інформації власникам. В нас напряму, ну, в нас в Луцьку все по-людськи, я вам чесно кажу. В нас є прямі угоди. Ми лише збираємо тільки утримання будинку і все. Утримання будинку в нас від гривні до гривні 70. Враховуючи те, що, ну, казав Аліпов вчора, що я як танк, ну я правда як танк. Ми йдемо в міську раду і якщо нам пільги субсидії не відшкодовувалися, я сказала, три моїх мешканця подадуть до суду на департамент соціальної політики про те, що пільга їм не відшкодовується, не мені. Мене повністю влаштовує не здавати ті розрахунки, що ми здаємо, а нехай людині повертають на рахунок повну суму коштів, і він мені замість 10 гривень платить 20 гривень, так як він і зобов'язаний платити, і нічим іншим він не відрізняється. Тому в нас була прийнята міською радою рішення про граничний тариф, і відповідно після того всі проблеми відпали. Тому більше психологічно працюйте з людьми, доносьте інформацію. І коли я зробила їм розрахунок за попередній місяць по опаленню, то вони просто вжахнулися, які ми гроші викидаємо на вітер. Я хочу сказати, що перший, звичайно, етап це був біном, термомодернізований за рахунок інвестиційних коштів будинок. І на ньому я реально бачила, прораховувала. І тепер те, що поставлено, я туди нікого не пускаю. Хожу сама сантехніком раз в місяць, знімаю показники і знімаю на зчитуючий прилад повністю всю інформацію. І коли 3 дні, навіть в мене була така проблема, 3 дні нам Луцьктепло не подавало не виконувало температурний графік подачі теплоносія, я просто їм подала претензію. Після того все змінилося, температурний графік виконується, вони зрозуміли, що в нас є автоматика, яка регулює, і я елементарно можу доказати в суді, і вони зроблять мені ще перерахунок на ті використані гігакалорії, які ми дійсно використали. Ви зрозумієте, наші люди повинні платити тільки за ті послуги, які дійсно надані. Чому я повинна заплатити незрозуміло кому для того, щоб підприємство, нехай воно навіть комунальне, щоб воно робило собі ремонти, купляло лексуси і все остальне. Ми повинні платити тільки за послуги. І я за своїх людей, повірте мені, горло перегризу. Наступне, звичайно, це було проведення порівняльних характеристик на основі бінома. Далі я розказувала їм протягом півроку про те, що ми можемо зробити для того, щоб менше заплатити.
Звичайно, немаловажним фактором було те, що в нас, ну, враховуючи, вже постанова вийшла, ця робота мною проводилася, і тут, ви знаєте, що на нас на Рівненській 109 впав будинок. І я просто зібрала людей, отак за тиждень ми проводили збори. Це, звісно, був сумасшедший тиждень, але я людям пояснила: люди, для чого шукати потім винного? Перед тим треба цю проблему вирішити. А потім шукати винного і наказувати – це вже не механізм вирішення проблем, це вже наслідки. Нам не треба наслідків. Ми повинні передати у спадок людям, дітям майно. Єдине, що ви маєте, це ви маєте цю квартиру. Давайте ми її збережемо, цю квартиру. Давайте ми вкладемо, це ваше майно. Ну чому приватна будинок нікого не задіює у ремонті? Це ж точно так само ваше майно. Наш ліфт, він поділений по квадратному сантиметру на кожного з вас. Це наше, і ми повинні тільки за нього дбати. І ніхто нам, міська рада не дасть, якісь кошти я виб'ю. Щось я постараюся вам зробити, але в основному все одно повинні дбати ми, як би там не було. Прошу далі. Тому давайте до основних розрахунків. Значить, основними розрахунками і вихідними даними було, значить, затверджений тариф на послугу опалення по місту у нас 6,76 на 6 місяців. Є будинки, які не платять півроку, а є будинки, які платять цілий рік. Тобто розбивається по 4 там з чимось і 2 гривні. Значить, до розрахунку брала опалювальну площу будинку, де стоїть вже ІТП, і саме на цьому будинку робила розрахунок. Площа опалювальна, бачите, термін розрахунку 6 місяців, вартість гігакалорій на Волині 282,80. Вартість встановленого обладнання виходила з суми 200 тисяч. Чому виходила? Бо на відродженні встановлено ІТП, в ОСББ відродження встановлено ІТП, і сума була 187 тисяч. 187 тисяч. Але так як мені робило підприємство Київське «Аквакраїна», як вони мені пояснили, сума може коливатися. Є стала сума, де стоять два насоси, де є, ну, я не технік, тому буду називати, може, такими зрозумілими для себе термінами. Є електрозасувка, є температурний датчик на фасаді будинку, і стоїть автоматика, зчитуючі прилади. Це стала сума. А є балансувальні клапани, які стоять на стояках. Тобто сума буде коливатись від кількості стояків, які в будинку є, і тих саме балансувальних клапанів. Тому я виходила на сталу суму 200 тисяч, плюс-мінус, але розрахунок саме на цій сумі. Далі. Тепер прошу глянути. Дивіться, значить, якби опалення, так як ми сплачуємо, 6,76 за квадратний метр на цю площу, за 6 місяців становило б 156 тисяч. А фактично ми використали за рік 304 гігакалорії. Це 86 тисяч ми заплатили. Тобто реально ми зекономили 70 тисяч. Ну чому ми повинні його комусь віддати, цих 70 тисяч? Ну, я дуже люблю одеситів за хороший вислів. Я не настолько богат, что платить, чтобы выбрасывать деньги на ветер. Ну, я трошки... <laughs> Да, платить дважды. Тому саме от на цьому будинку, де встановлено ІТП і немає утеплення, економія становила 50%. Прошу далі.
Значить, використаних, це то я вже пояснюю порівняльну характеристику про те, що коли ми розбили його на 6 місяців, всі суми, які були сплачені мешканцями, середній тариф оплати за опалення становив 3,73. Це наполовину менше від тої суми, яку фактично нам місто поставило до сплати. Прошу далі. І крім того, я ще хочу вам сказати, не плутайте лічильник з ІТП. Я теж робила розрахунок, на одному із будинків стоїть лічильник, ну вже не стоїть, вже там стоїть ІТП. І дуже в нас хитре Луцьк тепло. Що вони роблять? Коли стоїть лічильник, вони відкривають засувку на повну, і квадратний метр тоді в місяць становив 8 гривень. Ви собі можете уявити? Тобто прийшло тепло і не віддавши ще теплоносія, пішло гріти інший будинок. А я ці кошти заплатила, і сусід мій в другому будинку заплатив. Тобто знімається подвійна плата з нас, уявляєте? Тому при встановленні ІТП я якраз вам розказую це залучення кредитних коштів. Я з цією ідеєю носилася. Ну рік, напевно, хто частіше їздить на наші всі зібрання, ви знаєте, що я завжди казала, нам треба знайти кошти для того, щоб їх внести в наш будинок. Тому, коли ОСББ отримує поворотні кошти, відсоток, що по кредиту по цій постанові 599 сплачується все ж таки з держави, а на ОСББ покладаються мінімум 3%. Але я себе і тут перестрахувала. Наші депутати прийняли цю програму, вчора наш депутат розказував. Вони нам будуть повертати цих 3%. А як вони хочуть, щоб ми за них голосували? Значить, треба повертати. І при встановленні ІТП я якраз розрахувала, ми повинні прописати чітко терміни проплати. Тобто люди готові будуть заплатити, але реально бачачи економію. Тобто вони повинні початись не раніше, ніж 15 жовтня, коли вже стоїть ІТП, і люди бачать реально по гігакалоріях стільки, а повертати нам стільки. Прошу далі. Далі, коли я прораховувала цих 200 тисяч на 36 місяців, нам получалося в місяць тіло кредиту сплатити 5555. Я його розбила на площу, получилося гривня 44 на квадратний метр. Це місячний платіж, який повинні ми повертати. 3% я, звичайно, вже розрахувала так, щоб, ну, бо я ж не знала, що наші депутати підуть все ж таки нам на зустріч. От я розрахувала це 500 гривень, тобто якби не є така вже велика сума, яку ми не могли б навіть би заплатити, не робивши ремонтного фонду. Тому для повернення коштів необхідно буде зробити суму ремонтного фонду гривня 57. Прошу далі.
Дивіться тепер вигляд квитанції. Значить, на даний час у нас опалення 6,76, це затверджений тариф по місту. Утримання гривня 47, ми його не зачіпаємо. У нас там є витрати по тих підприємствах, які ми замовляємо сталі послуги, а в нас обслуговують внутрішньобудинкову електричну мережу, 250 гривень я плачу підприємству. І точно так само є по сантехнічних роботах підприємству, яке теж мені за 200 гривень виконує аварійні роботи. Треба просто працювати з підприємцями. Опалення 3,73 – це середній показник за 6 місяців. Тобто, але сума буде коливатися, ви ж знаєте. У нас зараз тепло, ми чуть-чуть, температурний датчик спрацьовує і, відповідно, жовтень, листопад, грудень було минулого року тепліше, ми максимум заплатили десь до 2 гривень. Найхолодніше був лютий місяць і сума була 3,10. Тобто, ну, це найхолодніший лютий місяць, тому оця сума буде коливатися від показників. Значить, ці показники знімає у нас Луцьктепло разом зі мною. І людям зразу виставляють використані гігакалорії, розбивши на квадратний метр. Тобто опалення як було, так воно і буде йти на Луцьктепло за використані гігакалорії. Утримання будинку не зачіпаємо, це наш основний рахунок, на який ми сплачуємо наші внески. Робимо ремонтний фонд, гривню 57, попередньо ви бачили, я розрахувала повернення тіла кредиту і, ну, я навіть не хочу його назвати кредиту, це поворотні кошти. Нам дали 10 гривень, і ми за 10 гривень повинні повернути. А люди от саме бояться, але їх треба переконати. Ну, трошки, якби мені неправильно названа постанова, але якби то не від мене це залежало, ну, але я своїм донесла, що це просто ми повертаємо ці кошти, які ми позичимо. І ремонтний фонд гривню 57 іде на інший рахунок ОСББ, який відкривається в тому банку, в іншому банку, але ця сума суто повернення коштів, які ми позичили. Прошу далі. За рік ми повертаємо 72 тисячі. За 3 роки ми повертаємо навіть 217 тисяч. Тобто в нас ще за 3 роки лишаються додаткові внески. Тобто повернення коштів при встановленні ІТП відбувається за 2 роки 9 місяців. Все, іншого немає. Прошу далі. Крім того, от подивіться, значить, утримання будинку, я вже розказала, сплачується на один рахунок, а тут розбивається на два рахунки. Прошу ще далі. Ні-ні, перед тим була. Ага, добре, хай буде. Значить, при тому, ну тут я, напевно, не прописала раніше, скидала. При тому всьому, от хочу, щоб ви звернули увагу, 6,76 коштує квадратний метр за опалення. Ремонтний фонд ми зробили гривню 57. І 3,10 максимально ми повертаємо за опалення, яке використано. Шановні друзі, ми повертаємо менше. Ми стало, якщо збити 1 плюс 1, виходить 2, виходить не 6,76, а виходить менша сума, яку ми повертаємо за опалення. Чому цим не скористатися? При тому всьому, що в нас тариф на опалення буде підніматися. А суму, яку ми позичили, ми будемо повертати. І нема гарантії, що ця завтра сума не буде коштувати копійки, як в нас було попередні ті роки. Ми знаємо, в якій ми державі живемо, і тому себе, звичайно, страхуємо.
Тому нічого страшного цього нема, але єдине, звичайно, ну, у мене так склалося враження, вимагають, звичайно, довідок багато, але нема жодної такої довідки, яку не можна взяти. Казначейство теж наше, і воно теж розуміє, що ми люди, і ми хочемо для свого будинку. І я не прийшла просити для себе в карман, я прийшла просити за людей. Не влаштовую вас, завтра телебачення, завтра перекриваю дорогу, міністр приїде, я зроблю все. Я не розумію такого, як можна не зрозуміти людей, які хочуть щось для свого будинку зробити, бачачи зараз сьогоднішні реалії, будинки валяться, вони вичерпали свій ресурс. І люди це реально вже почали розуміти. То ми повинні їх переконати в тому, що вони не тільки повинні їх підремонтувати, а вони ще повинні і термомодернізацію провести, щоб кошти були економніші, щоб ми не сумасшедші гроші не викидали на комунальні наші послуги. Ну, це моє переконання. І я думаю, що я вас переконаю. Я вас прошу, я вас повинна переконати.
Пожалуйста, я думаю, аплодисменты здесь уместны. Скажите, какая разрыв, сколько на один проект, сколько на другой? Какие у вас брали суммы? Помимо ИТП у вас там есть разные.
Да, в нас крім утеплення, крім ІТП, бо ІТП фактично це не додаткові кошти, ми брали ще і утеплення будинку. Ну, враховуючи те, що якби запізно цей весь розвиток робиться, да, то я хоча б один будинок попробую утеплити, бо підрядчики вже ходять за мною, вони вже проекти зробили, вони все погодили, ну, за їхні гроші. Це ж понятно. Люди ходять за мною і кажуть: Юля, час іде, утеплення ще не проведене. А на утеплення будинку, в цьому будинку вже стоїть ІТП. І вони це реально бачили, ці всі розрахунки. Бо я щомісяця стараюся з радою правління доводити їм інформацію. І якщо він не доведе до сусідів, то чого він сидить там на раді правління? Він зобов'язаний всіх своїх сусідів зібрати ввечері на каві, ну, чи не тільки з кавою, і розказати їм, і щоб завтра буде виходити сусід, я спитаю: Петя, ти поняв, що тобі вчора Галя говорила? Якщо не поняв, то Галя получить. А ти, Петя, прийдеш разом з Галею. Так що така ситуація. То в нас на утеплення будинку ми беремо 1 100 000, немалі кошти, немалі. Але я людям сказала, і підрядчику пояснила, ти мені не тільки утеплити повинен, ти мені повинен зробити по технології Хенке. І я три шкури з тебе здеру, якщо я побачу, що щось не так робиться. Ви знаєте, я так настроїла людей, що вони не розуміють, що це їхнє майно. І коли в мене в 10-му році, по-моєму, крилися криші, ми визначили черговість людей, які стояли. Чи точно знімався старий рубероїд, чи точно там стільки сантиметрів, вони лінійкою міряли, чи точно стільки сантиметрів вони клали ту стяжку, чи точно два слої рубероїда було. Тобто психологічно старайтесь працювати. Вони всі люди, з такими руками і ногами, як і ми. Просто, можливо, ми чуть-чуть більше знаємо, і ми повинні аргументовано їм довести, що ми праві, і таким шляхом тільки треба йти. Я теж людина, я теж можу помилятись. Тому я приходжу на засідання Ради правління і кажу, я не права, розказуй. Малюємо табличку, розказуємо, куди треба кошти, як треба, чого будемо працювати, як будемо працювати. Не буду я латати труби, я їх вже зробила.
І каналізацію пробивати – це не моя робота. Моя робота – зекономити вам кошти і зробити ж так, щоб ви передали майно дітям.
Большое спасибо, уважаемые коллеги. У меня к вам вопрос просто по протоколу. У нас с вами в час обед, но мы задержались с началом, поэтому я предлагаю немножко задержаться. Это первое. Второе. Вопрос такой. Либо мы сразу задаем вопросы по ходу, или ждем уже до самого до конца. Сразу. Хорошо. Тогда мы задерживаемся. Есть еще вопросы к Юлии?
Скільки квартир в вашому домі?
Значить, будинки у нас різні, 15 будинків.
По 200 тисяч не йдуть.
Саме оцей будинок, тут 97 квартир.
Ага.
97 квартир.
Добре, дякую.
Дев'ятиповерховий будинок.
Добре, дякую.
Один під'їзд, просто отак він з свічкою стоїть. Один під'їзд. Але на утеплення погодилися і п'ятиповерховий будинок. І я вам навіть хочу більше сказати, це був гуртожиток. Менталітет, звичайно, людей в гуртожитку зовсім відрізняється, вони хотіли приватизації. Вони повністю поміняли мені систему електропостачання, щитову зробили. І треба було поміняти кабель, ми поміняли і кабель. Бо наше міськенерго дуже хитре ще, ми ще з ними не сварились, ми тільки починаємо з ними наводити стосунки і розмежування. Тому там погодились на утеплення і зразу на встановлення ІТП.
А чим ви утеплюєтеся?
Пінополістирольними плитами. Фірма «Церезіт», вона повністю дає нам матеріал і робить нам знижку, таку, яку не робить, напевно, по всій Україні.
А те, що вони важкі, вас це не смущає?
Як?
Що вони затяжкі?
Пінополістирольні плити? Ні.
Нет, они как пенопласт, не, они очень легкие.
Ні, ні. Це як пінопластики, там щільність інша, а і прорахунок робили на вісімку, бо перемоги 10 в мене покрито десяткою, і ну, якби дуже, дуже вже термос зробився. Тобто достатньо вісімки, ми робили такий розрахунок.
Пожалуйста.
Можно вопрос?
Да.
Вопрос и замечание. Не замечание, а мысль.
Пожелання.
Вот я без микрофона. Вот когда я докладывал, в зале были люди, которые говорили «кабала», которые говорили «нет, это вы тут гнобите людей». Да? Это один подход. А вот второй подход.
Та ви дайте мені кошти, я їм покажу реально, що це не кабала.
Юля, я хотів сказати, що сьогодні ми дуже плотно работаем. И спасибо вам за это, потому что фактически на вас, извините, мы отрабатываем модель. И вот инициативные люди, такие, как здесь есть в Волыни, она подошла, говорит, я представляю ассоциацию, я вредный. Я говорю, да я ассоциацию не знаю, я работаю с каждым ОСББ. Мы как бы играем и работаем, но Коллеги, вы услышали, я надеюсь, ключевую фразу. Доклад супер, но ключевая фраза. Тариф на тепло неизбежно будет повышаться, а стоимость денег, которые вы взяли взаймы, зафиксирована сегодня. Несмотря на те инфляционные ожидания, которые имеем там, мы, к сожалению, ожидаем инфляционные вещи, которые будут в какой-то период времени, а количество денег осталось. То есть только на этом уже выгода. Ну куда еще дальше убеждать? Но у меня вопрос. Скажите, вот вы с такой активностью, вы не рассматривали вопрос, у вас Луцк теплоэнерго, да? Поставляет Луцк тепло.
Луцьктепло, так, Луцьктепло.
Не разговаривала на эту тему.
Я, когда выступал, вначале говорил про социальную справедливость. Скажите, вы получаете тариф, в котором цена газа установлена для промышленности. Человек, который живет в индивидуальном доме, получает газ по цене для населения. Вы не думали об этом? Вы не думали, что это и есть социальная несправедливость, когда люди одной страны получают газ по другой цене?
Ми думали.
Когда чайник в индивидуальном доме греется, для него это 2 гривны стоит, а когда горячая вода через теплосеть приходит, там 4 гривны и даже больше. Я просто как пожелание вам, это один из как бы источников улучшения состояния ОСББ.
Ну, ми, звичайно, над цим думали, але я вам хочу сказати, да, це якби питання таке, ну, не зовсім на моєму рівні можна вирішити.
Но это глобальная тема для государства.
Але справа в тому, що ми на Луцьктепло наше подавали документи і свої претензії, але я хочу сказати чесно, мені в міністерство легше зайти, як в наше Луцьктепло. Вони реально розуміють, що вони беруть гроші і закривають ці всі очі. Ще навіть більше скажу, уявляєте, як ми взяли технічні умови, ну, на встановлення ІТП, вони зрозуміли, що я на них наступаю, бо це вже ж 8 будинків, це не так мало. Відповідно, від них вже які гроші відійдуть. І вони подали мою особисту квартиру до суду, бо я 300 гривень не заплатила. А я не мала можливості тоді заплатити, мені щось пенсію там не нарахували, я вже не пам'ятаю. Ну, в місяць це якби 300 гривень, це не такі великі кошти. Ну, звичайно, я дякую Богу, що в мене є така підтримка в Луцьку. Повірте, один в полі не воїн. Тому я вас дуже всіх люблю, поважаю і, будь ласка, давайте ми будемо всі разом. Ми всі разом, вони нас будуть слухати, вони не зможуть нас почути, повірте мені.
Еще раз спасибо.